Віра Романова з нами на зв'язку, кандидат психологічних наук, практикуючий психолог. Пані Віро, вітаємо вас.
Добрий день, зі святом вас.
І вас також, пані Віро. І таке одразу питання: як ви відчуваєте з початком повномасштабного вторгнення, чи збільшилася кількість українців, які до вас звертаються, і чи збільшився саме попит на психологічну підтримку?
Починаючи з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, нашою організацією, спільнотою психологів, це тільки наша, я перепрошую, таких, таких організацій багато і донорських організацій багато. Ми надали більше тридцяти двох тисяч безкоштовних одноразових консультацій людям, які поралися з початком війни, це було з лютого по серпень. На сьогоднішній день дуже багато людей а, або е, знаходяться в таких вагах, да, прийняття рішення, в ситуації невизначеності, що робити далі, чи повертатися в Україну, чи їхати з України, чи змінювати роботу, а, чи, від, чи відводити дитину до школи, чи залишати її вдома. Ну, тобто дуже багато історій з невизначеністю. Що збільшилось за останні півроку війни? На жаль, збільш-, збільшилась кількість бароакустичних травм у дітей і підлітків, і, на жаль, у дорослих також. А з чим це пов'язано? Або з гучністю сирени, або з вибу-, з вибухом десь поряд, коли дітей переводили, наприклад, зі школи в укриття, або просто діти залишалися вдома, да, в цей момент. І насправді когнітивні функції, да, з бароакустичними травмами, травмами вони знижуються. А в дітей батьки вимагають, ну, на жаль, да, гарного навчання, сприйняття, фокусування уваги. Те саме відбувається і з дорослими, да, вся ця історія з пригніченістю, з невизначенням, з постійним, з постійною потребою виживати приход, при, призводить людей до безсилля і, зрештою, до конфліктів в сім'ї. І, власне, це три, ті, ті три теми, да, в мене немає, немає уваги, в мене є розлади сну, в мене є розлади, в принципі, фокусування уваги. В мене є проблеми з іншими, да, на роботі, вдома, з сім'єю, з близькими. Або а, я не знаю, що робити, я не знаю, як далі жити. Це три типи питань, які а, як були до війни, так і залишилися, але погіршилася ситуація м, з війною і з тим, що ми все ж таки є під терористичною атакою кожного дня.
Пані Віро, а таке запитання: від чого найбільше? От сьогодні почали навчальний рік з уроку в школі якраз на психологічні теми. А що найбільше зараз тривожить дітей, зокрема? Які найбільш поширені, скажімо так, ну не розлади, але от певні там психологічні проблеми, травми?
Я, на щастя, декілька років не консультую безпосередньо дітей, але я маю стосунок до психологів, яких і консультують, і до підліткових програм. Так от, я чесно вам скажу, більш за все дітей травмують оцінки, які ставлять в школі, які ні батьки, ні родичі не відрізняють від отметок, да, від балів, які ставлять. Тобто, фактично, дітей турбує те, що оцінка, яку поставив вчитель, є оцінкою їхньої особистості, і це все, знаєте, ще, ще тягнеться з, з тих часів, з е, радянських. І, на жаль, ніхто це не, не відрізняє, і це впливає на самооцінку, і дуже хочеться, щоб від дітей відчепилися і дали їм змогу займатися тим, що їм дійсно цікаво, отримуючи ті знання в тій формі, які вони є. І в дітей не вистачає, звісно, часу на своє дозвілля, на свої хобі. Вони починають уникати чогось, звідси починається спочатку уникна поведінка, а потім вже може розвиватися там, да, девіантна поведінка чи залежності. Ну і, звісно, більш за все підлітки і діти скаржаться на те, що від них вимагають батьки. Оцей стосунок, оце відчуття, знаєте, заклопотаності батьків. Я кожного з батьків розумію зараз, сама така, що немає часу, треба добувати щось, постійно щось вирішувати, постійно кудись рухатися, постійно за все відповідати. Але дітям дана повна, в принципі, свобода, да, і в той час жорсткий контроль. От якби дітей трошки менше перестали контролювати і далі, дали їм трошки більше свободи, про яку говориться, да, приймали їх такими, які вони є, вибудовували довірливий стосунок, коли дитина може зробити, ну, в принципі, будь-яку помилку або отримати будь-яку оцінку в школі, і е, все одно вона буде прийнята, і вона буде знати, що її люблять. Це єдине, що треба зараз нашим дітям, насправді.
Пані Віро, а ще таке питання. Ми знаємо, що перед українськими дітьми зараз зовсім інші виклики. Якщо раніше, наприклад, в моєму дитинстві найбільшим стресом було там погана оцінка, то нині є діти із окупованих територій, які чули і знають, що таке війна. І тут таке питання одразу. По-перше, як працюють психологи з такими дітьми і яким воно росте ось це наступне покоління, те, яке сьогодні пішло до школи?
Повірте, наступне покоління росте абсолютно ідентифікованими, да, з ідентичністю, з українською ідентичністю. І насправді все, що ми зараз можемо зробити для дітей, це їхнє майбутнє. Тобто говорити про українську ідентичність, говорити українською мовою, знати свою історію, знати своє коріння. Це дасть змогу дітям розуміти, що з ними відбувається, які вони є і як вони є.
А, так, є, ну, питання дітей, які бачили вибухи, або на очах яких померли їхні батьки або родичі, або згорів будинок. І дуже часто у дітей знаходиться вихід, да, у розповідях, снах, малюнках про це. І це абсолютно нормально, коли дитина вербалізує, промальовує і знаходить цьому якийсь вихід. Більше тут жахає реакція дорослих, типу, о Боже, який кошмар, він говорить про Україну або про війну. Так, діти це пережили, і ми маємо розуміти, що діти мають а, мати змогу розповідати свої історії, історії свого а, окупованого або деокупованого на сьогоднішній день міста, а, свою власну історію, історію своєї сім'ї. І це все питання культури, це все питання, перш за все, освіти, як нам вдасться перебудувати освіту. І це, звісно, ціле покладання, наскільки наші шкільні вчителі і наскільки самі психологи володіють не техніками роботи з проблемами, а й техніками роботи з розвитком, да, проєктуванням майбутнього, а, лінією часу, розуміння а, і вибудова образу майбутнього життя. А, хочеться дуже сподіватися, що ми не завжди будемо жити в цій війні.
Дякуємо вам, пані Віро. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Віра Романова, кандидат психологічних наук, практикуючий психолог.